Вправа триста шістдесят вісім. Обчисліть. Перше завдання нуль цілих двадцять п'ять сотих у сьомій степені, що множиться на чотири у сьомій степені. При множенні степенів з однаковими показниками степеня ми основи степеня перемножуємо. Тобто це можна записати, записуємо як нуль цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на чотири, і все це піднести до сьомого степеня. Це дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на чотири, двадцять п'ять на чотири це сто, два знаки після коми відкидаємо, це буде одиниця. Отже, одиниця у сьомій степені, одиниця у будь-якій степені це буде одиниця. Є? Тобто в першому завданні відповідь це число один. В другому завданні одна сьома у п'ятій, що множиться на чотирнадцять у п'ятій. Тут аналогічно. При множенні степенів, у яких однакові показники степеня, ми основи степеня можемо перемножити. Тобто це буде одна сьома, що множиться на чотирнадцять. І все це потрібно піднести до п'ятої степені. Це дорівнює. Ну що ж, можна тут скоротити або записати це у вигляді один помножити на чотирнадцять в чисельнику, а в знаменнику сім, а тоді піднести до п'ятої степені. Це дорівнює. А зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. сім, що ділиться на сім, це буде один. Отже, у нас вийде дві перших або два у п'ятій степені. два у п'ятій степені, це дорівнює. два в четвертій степені це шістнадцять, а у п'ятій степені тридцять два. Записуємо, що це дорівнює тридцять два. Є. Третє завдання одна ціла одна восьма в дев'ятій, що множиться на вісім дев'ятих у десятій. одну цілу одну восьму запишемо у вигляді звичайного дробу. один помножити на вісім це вісім, плюс один це дев'ять. Тобто ми записуємо як дев'ять восьмих у дев'ятій степені, що множиться. вісім дев'ятих у десятій ми запишемо як вісім дев'ятих у дев'ятій, що множиться на вісім дев'ятих у перших. У першій. вісім дев'ятих у першій степені. Разом це буде вісім дев'ятих у десятій степені. Це дорівнює. Зараз виконуємо перше множення. Тоді у нас показники степені однакові, то ми можемо записати як дев'ять восьмих, що множиться на вісім дев'ятих. І все це до дев'ятого степеня. І помножити вісім дев'ятих у перших, це просто буде вісім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, добуток дев'ять восьмих на вісім дев'ятих – це добуток обернених чисел. Він дорівнює одиниці, в цьому можна впевнитись, на дев'ять скоротивши і на вісім скоротивши. Тобто тут у нас буде один. То ми записуємо це як один у дев'ятій степені, що множиться на вісім дев'ятих. один у будь-якій степені це буде один, помножити на вісім дев'ятих, це буде вісім дев'ятих.
Є. Останнє четверте завдання. одна ціла п'ять десятих у сьомій, що множиться на дві третіх у дев'ятій. одна ціла п'ять десятих – це три, що ділиться на два. Ми можемо назвати як три других. То ми записуємо це як три других у сьомій, що множиться. Тут у нас дві третіх у дев'ятій. Нам би треба сьома степень. То ми запишемо тоді як дві третіх у сьомій, що множиться на дві третіх у другій. Разом це буде дві третіх у дев'ятій. Ну, а зараз виконуємо перше множення, тобто у нас вийде три других, що множиться на дві третіх. Так? То це буде до сьомої степені. Так, ми можемо записати це в такому вигляді, бо показники степеня у нас однакові. Ну і що множиться, залишається на дві третіх у квадраті. Це дорівнює. три других, що множиться на дві третіх, це добуток обернених чисел, він дорівнює одиниці. Тут у нас все скорочується, це буде одиниця. Ну що ж, тоді ми записуємо як один, що в степені сім, що множиться. дві третіх до квадрату – це два до квадрату в чисельнику, а знаменнику три до квадрату. Це дорівнює. один у будь-якому степені це буде один, в сьомому степені також. Помножити два в квадраті це чотири, а три в квадраті це дев'ять. один, що множиться на чотири дев'ятих, це буде чотири дев'ятих. Є. Записуємо відповідь. Обчисліть. Ну що ж, ми обчислили в першому завданні. Записуємо, буде один. Відповідь. Так, в другому завданні тридцять два. В третьому завданні вісім дев'ятих. І в четвертому завданні чотири дев'ятих. Є.